Привіт, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Дітки, дивіться, хто завітав до нас у гості. Це ж ялинка. Вона засмучена, адже вона маленька і дуже їй холодно. Вона знає, що вже весна прийшла, а сонечка немає. А як ви гадаєте, як ми можемо їй допомогти? Нам потрібно покликати сонечка. Малята, повторюйте за мною. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Ось і з'явилось сонечко. Нам потрібно наше сонечко підняти високо в небо, щоб воно зігріло гіллячко ялинки. Але спочатку давайте опишемо, ялинка яка. Зелена, висока, колюча, маленька, пухнаста, засніжена. Молодці! Давайте виконаємо аплікацію, яка називається «Ялинка і сонечко». Для роботи нам потрібно аркуш блакитного паперу, клей, серветка та шаблони ялинки і сонечка. Візьміть до своїх рук клей і намажте всю поверхню клеєм. Лівою рукою притримуйте наш шаблон. Ялиночку потрібно приклеїти внизу паперу. Не забудьте розгладжувати серветкою, щоб не замастити ручок і робота була охайною. Потім візьмемо сонечко і приклеїмо його вгорі. Адже чим вище сонечко підійметься, тим тепліше буде нашій ялиночці. Ось ми й зігріли нашу ялинку. Дякую вам, малята, за увагу. Чекаю на ваші роботи. До наступних зустрічей!